Україна починається з українця. В серці, в душі, в любові до своєї країни, до своєї землі. Зараз страшне время, страшний час, коли гинуть наші співвітчизники, захищаючи свою країну. Так і має бути. Не дамо свою країну, свою землю окупантам, загарбникам. Будьте хто завгодно. Росіяни, чи просто з глузду з'їхавши ДНРівці та луганбасівці. І з ними всіми будемо поступати тільки так.